Ось фотографія мого тата. Військовий шлях почався не з повномасштабного вторгнення, а раніше. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року тато був мобілізований в зону АТО. Тоді потрапив в п'ятдесят п'ятий окремий автомобільний батальйон, де проходив службу близько року. Зрозуміло, що коли почалось повномасштабне вторгнення, то одразу ж тато зібрав речі і пішов у військкомат. Потрапив до шістдесят першої окремої механізованої степової бригади, де проходив службу до останнього свого дня, до третього січня цього року. Поки проходив службу в Миколаївській області, телефонував частіше. Потім, вже коли війська просувалися і був на кордоні з Миколаївською та Херсонською області, телефонував рідше, були проблеми зі зв'язком. Але щоразу раділа, коли хоча б бодай на хвилиночку, що тато обізвався, що все добре. Ніколи не жалівся ні на які умови, ніколи не говорив про якісь небезпечні для життя ситуації. Завжди добре відгукувався про своїх побратимів. І всі люди, які потім вже спілкувалися зі мною, відзначали е, таку, таке душевну теплоту, чуйність тата. До нього, так би мовити, липли усі тварини, всіх там, яких прибивалися до посадок, підгодовував. І одна з останніх фото, яке надіслала так з двома цуциками попід руку, в мене стоїть зараз на робочому столі як тепле нагадування про тата. Приємно бачити зроблену оцю дошку пам'яті. Моя бабуся, татова мама, живе неподалік, і тому завжди кожен вечір ходжу її провідувати, приходжу, зупиняюся, ну, згадую про тата, часто приношу квіти. Наприкінці грудня тато зателефонував і сказав, що з Херсонської області бригаду передислокують на Бахмутський напрямок. тридцять першого грудня востаннє я розмовляла, говорив, що знаходяться в Донецькій області в населеному пункті Старорайське. Але вже шостого січня ми отримали звістку, що тато другого січня отримав тяжке поранення голови під час артилерійського мінометного обстрілу. І третього січня е, загинув від отриманих поранень в лікарні міста Краматорськ. Тоді з татової бригади разом з ним загинув його побратим кучер Олег. Страшне горе накрило Решетилівку в різдвяний вечір. З обома прощалися в Решетилівці, е, обоє поховані тут, на місцевому кладовищі. З усіма військовими почестями прийшло дуже багато людей, дуже багато знайомих, містян.
Тата в Решетилівці знали всі, було б так приємно йти з татом, і тато з тим вітається, з тим вітається, той його знає, той його знає. Грав у футбол, знали багато його місцевих спортсменів і працював е, майстром. В тата були золоті руки. Будь-яка робота йому давалася легко. Багатьох містян є вікна, двері вставлені татом, меблі зроблені татом, ремонт, утеплена хата, все зроблене татом. Звісно, хотілося, щоб це все було не так, щоб зустрічати з квітами в день перемоги, але хочеться вірити, що татова загибель, ну, не даремна. Ми повинні гідно вшановувати наших захисників, бути їм вдячними. Вдячна йому за те, що оце все горе, яке принесла Росія і росіяни на українську землю, не дісталося сюди. Ціна нашої майбутньої перемоги дуже і дуже страшна.